Ого, як нормальна погода сьогодні на вулиці. Ну все, я пішов, зараз відкрию двері. Так, о, скільки снігу, ну ладно, а я пішов. Ось я відкрив, пішов я. Так, закрити. Ой, а де гроші? Вони в кармані? Да, є. Ну все, я пішов.
Ну, де він там? О, от він, зараз він. Так, ну що. І зараз він прийде, йому кінець. Все йде по плану.
Вау, а ось і же який магазин. Ну що, я зараз піду так. А ось і магазин. Ну що, зараз я щось куплю. Так, а ще що мені треба? Так, мені треба, получається, так, що мені треба? Надо мені сир, так, що ще сметану і чай. Ну, наверное, все понятно. Ну, ого, нічого собі, скільки там всього. Ну ладно, я за. О, добрий день, добрий день. Можеш так, ай.
Так, що це таке? Двері п'яні, так, зараз розіб'ю, от так от. Ха-ха-ха. Так і не треба тут двері вставляти.
А чого ви відкрили двері? Це не я. Ой, хто це?
Привіт.
А що ви хочете?
Нічого не хочу. А ти вмри спочатку. І так, фух.
Ай. Так, давай йди звідси. Ай. Хе-хе-хе. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так.
Може, ви мене вбивати не будете?
Так, давай сюди гроші, сюди. Якщо не дадиш, буду стріляти, тобі кінець, добре.
Може, вам не треба гроші?
Так, у мене зовсім немає грошей. Не дати, значить, я тебе заберу.
Добре, добре. Так, лежу я. Надо допомогти продавцу. Ну що, я пішов. Так, буду накраптитись обережно.
Так, давай сюди, сказав.
Добре, добре, зараз війна.
На. Ой-ой.
Ой, ой.
О, Міло? Да, це я зробив. Давайте сюди на їжу швидше, поки він не проснувся. Добре. Так, ну ще що з вас? Так, 300 гривні, 300 гривні, добре, зараз дам. Вот вам 300 гривень. Дякую. Дякую, пакет потрібен вам? Да, давай мені пакета. Ось, у мене телефон, я позвоню в поліцію. До мене? Какого до тебе, до вас? Я позвоню на поліцію, щоб вони забрали бандита. Добре? Так, зараз я це зроблю. Так. Пів, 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 пів. Ну все, дзвоню. Пі.
Добрий день.
Добрий день.
Що сталося?
Поліція, приходьте в магазин. У мене бандит дохлий лежить.
Добре, зараз прийде. А яка адреса магазину?
Так, адреса 07 8 3 4 5 7 8 10 0 9 9.
Добре, ми вас поняли. Ну що, дякую, що ви не написали цю адресу. Відпустити мене, а ну стій, не двигайся.
Да, це не за мене все добре. Дякую тобі, Міл. Дякую, Міло, що ти мені допоміг.
Добре, а ти підеш зі мною. Ні, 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 ні. Все, поїхали. Я вас всіх вб'ю!
Хе-хе. Да, ти найкращий чи є. Не, ось у мене ще є для тебе є пропозиція. Яка? Дивися, що в мене є. Ну, ти. Ось тримай, це Кока-Коли, їх три штуки. Вау, дякую, зараз заберу. Ну все, не, я не пішов в свій магазин. А я іду додому. Ну все, не я і пішов.